Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми коротко прояснимо економічну ситуацію, яка зараз складається в Польщі, тому як в нас є офіційні дані з Головного статистичного управління Польщі. Дивіться це відео до кінця, це буде дуже важливо всім, хто зараз перебуває в Польщі або ж хто збирається там е, проживати, перебувати протягом наступних декількох років. Е, отже, за даними Головного статистичного управління Польщі, у вересні дві тисячі двадцять другого року ціни на споживчі товари та послуги зросли на цілих сімнадцять і два відсотка в річному вимірі. Це означає, що тепер інфляція в річному вимірі становить не п'ятнадцять відсотків, які вже були рекордними, а цілих сімнадцять і два відсотка. І це тільки буде і надалі погіршувати ситуацію в економіці Польщі. Ціни будуть і надалі зростати. Це буде стосуватися і продуктів харчування, і комунальних послуг, і цін на різні послуги, якими ви користаєтесь, і на все інше. Тобто на сьогоднішній день заробітна плата в Польщі не росте такими темпами, якими ростуть ціни на життя. І навіть ті серйозні підвищення мінімальних заробітних плат, які плануються в Польщі на дві тисячі двадцять третій рік, навіть і близько не покривають оцього рівня інфляції. І як зараз вже говорить Головне управління статистики, що ці показники і далі собі можуть рости. Доколи вони будуть рости, ніхто не знає, але маємо таку ситуацію. Економіст Анджей Садовський зазначив, що такими темпами інфляції, на такі темпи інфляції в першу чергу впливають ті рішення, які були прийняті владою не зараз, тобто абсолютно ніяк українці там не причетні до таких різких темпів інфляції. Це все почалося ще з дві тисячі двадцятого року, коли в Польщі було на початку карантинних обмежень було зупинено практично всі підприємства, як і це були і заводи, і фабрики, і ресторани, і різні клуби, і все інше. Ви всі це добре пам'ятаєте. Оце стало першим таким чинником. І другим чинником стали так звані вертольотні гроші. Це коли е, польська, ну, якби польський національний банк друкує стільки грошей, скільки їм заманеться, і ці гроші направляють на підтримку різних секторів економіки, або, як сказав, зараз ми поговоримо також про це, Садовський це назвав ем, трохи по-інакшому. Маємо пряму мову. Це наслідки рішень, прийнятих навіть не сьогодні, а це було вже тоді. До цього призвели так звані події, як обмеження діяльності в дві тисячі двадцятому році або передрук грошей, тобто політика вертолітних грошей. Це призвело до рівня інфляції, який ми сьогодні спостерігаємо. І оці вертольотні гроші він назвав вкидання грошей куди і скільки попало. Тож він цими своїми висловами трохи критикує політику дві тисячі двадцятого року, коли Справді друкувалось дуже багато грошей, вони вкидались на підтримку різних секторів, але, на, але в загальному це виглядало як обезцінення того самого злотого. І саме тому на сьогоднішній день інфляція вже становить сімнадцять цілих два десятих відсотки, а ціни ростуть просто непомірними темпами. Бо за останній рік, от від вересня двадцять першого року, ціни на продукти харчування, а також на безалкогольні напої виросли майже на цілих двадцять відсотків, на пальне на вісімнадцять цілих три десятих відсотки і на енергоносії для населення сорок чотири цілих два десятих відсотки, тобто майже в половину виросте комуналка цієї зими. А в, якби в синергії з тим, що ростуть ціни абсолютно на всі послуги і абсолютно на там, кожен продукт, можемо тільки зробити висновки, що тим, хто отримує стільки ж, скільки отримував рік назад, в цьому році буде, скажімо так, не переливки, тому як треба буде трошки затягувати ці пояси, треба буде доставати ті гроші, які ем, люди накопичували до цього, і для, просто для того, щоб підтримувати свій рівень життя. Або ж потрібно в чомусь собі буде відмовляти, ну і знову ж таки цей рівень життя понижувати, кому більше, кому менше. От. І, на жаль, я розумію, що зараз якось швидко і безболісно з цієї ситуації не вийти. Скоріш за все, найближчим, найближчим часом, там, це питання там, місяців, це коли в Польщі деякі підприємства будуть скорочуватись, тобто будуть люди втрачати роботу, тому як багато підприємств просто не зможе собі дозволити таку велику кількість робочих місць, такі ж самі темпи виробництва, тому як ці товари просто-напросто люди не зможуть дозволити собі купити. Все ж таки надіємося, що польська влада почне робити якісь кроки для того, щоб виводити країну з цієї економічної кризи, і, можливо, там під кінець двадцять третього року в Польщі знову буде так само добре, як і було до карантину. Свої думки з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!